Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Одесі відбувся спеціальний показ стрічки «Я, Ніна». Ця картина знята за мотивами особистісної історії телеведучої та журналістки Яніни Соколової, як вона хворіла на рак і як вона боролася з цією хворобою. І Яніна виступила ще продюсеркою цієї стрічки. А до нас сьогодні завітала акторка Лілія Нестеренко. Вітаю, Лілію.
День.
Ви е, зіграли роль подруги головної героїні Ніни, е, такої дуже цікавої дівчини з палким рожевим, яскраво рожевим, навіть червоним волоссям.
Так.
Е, і у вас там своя історія. І я от одразу хочу е, для глядача розповісти інформацію, яка вже відкрита, але до певного моменту ніхто зі знімальної групи не знав, вже коли вас затвердили, що ви також переживали у той момент рак.
Так.
Е, от для вас, як для людини, яка була, ну, поряд з головною героїнею, поряд, власне, з прототипом Яніною в цій е, хворобі, е, про що для вас конкретно ця картина?
Е, я довго намагалась визначити, і для мене це така була арт-терапія. Тобто мені пощастило. Хтось малюває, малює або малював там під час лікування, щось шиє, да, які з'являються хобі. А в мене з'явилось кіно, мені, мені настільки пощастило, що я знімалась в кіно. Це була моя така арт-терапія, що допомогло мені вийти з раком на ти. Ну, тобто, настільки часто я про нього говорила, і мені доводилось ще й в якоїсь такій ступені навіть консультувати, да, там і головну героїню, і декого там з персонажів, що якби я прийшла до того, що ну от я прийняла цю таку сторону неприємну. Тому така арт-терапія. <laughs>
Але ви акторка за професією.
Так, так.
Це не те, що ви випадково потрапили насправді е, у весь цей процес. Е, Ви до моменту, коли вас затвердили, ви взагалі розуміли, що ви можете потрапити до масштабної картини з великим бюджетом, е, зі зірковою продюсеркою, яка, ну, я так розумію, все ж таки штовхала зйомки, монтаж.
Угу.
Потім розповімо, як це складно було вже під час повномасштабного вторгнення. От уявляли, що так станеться?
Там настільки був зірковий склад всіх Тобто вся знімальна група, режисер, оператор, е, продюсер, тобто всі настільки якісь масштабні особистості, що потрапивши туди, я, ну, я трохи не зовсім розуміла, хто це на початку, а потім, коли почала там розуміти, така нічого собі.
Угу.
Так, я, я акторка, і е, це, як, як знаєте, простір диктує. От, от якось так склались обставини, що я потрапила туди. От все ніби вело мене туди. Я в той час виставила там свою відеовізитку. Саме в той час там її побачила кастинг-директор Алла Самойленко цього проєкту. Щось вона там побачила в цій візитці таке, що показала Марисі Нікітюк, мене запросили, е, я пройшла проби, і за, ну, спустя, мабуть, дві-три години мені пише Алла Самойленко, ми тебе беремо. А це для актора фантастика, щоб ви розуміли. Ну, типу, ми живемо е, і такі по, по декілька років можемо чекати е, там ролі своєї мрії. А тут за дві години після проб мені кажуть, тебе затвердили. А потім через якийсь час запитують, так, а чому ти лиса? <laughs> Щось, може, якісь там є.
А ви вже були повністю без волосся на той момент?
Е, воно вже навіть трошки відростало. Тобто це були одні з останніх хіміотерапій. Я досить так добре в мене пройшло лікування. Е, дуже швидко воно випало і потім дуже швидко почало рости. Е, і я прийшла в такому вже більш-менш приємному вигляді, але все одно закрадались думки, а, а чому саме так? Бо буквально півроку тому ти була жагуча блондинка по фоткам, а тут, а тут таке.
І ви зізналися у той момент?
Так, ну, звичайно, це треба говорити, да, бо там це такий, якби, нюанс, це кіно, яке буде зніматися якийсь час, це, там, будемо відвертими, це гроші, бюджети, а я ризикований персонаж, я хворію, я та знаю, що я в процесі виліковування і все добре, я знаю, що я ось-ось і лікування закінчується, але м- там були такі запитання, чи я витримаю, чи все буде добре. Ну, тобто, все було прекрасно.
Все було добре.
Я була настільки щаслива, <laughs> я отримала все, що я хотіла.
Чому ви не скористалися, як би цинічно це не пролунало, своєю хворобою як приводом вмовити взяти вас у цей фільм? Ви ж могли сказати на самому початку, що я саме зараз переживаю хворобу, а кіно про хворобу, то я ідеальний ваш варіант. Ви цього не зробили.
Вау, <laughs> ви зараз говорите. Мені навіть в голову таке не приходило.
Добре, що я вам підказала це вже після того, як все сталося.
Да. Слухайте, це якась така правильна, да, ем, акторська, да, позиція, коли ти маєш всюди знаходити якісь виходи. Але я в цьому плані профан абсолютний, я така якась наївна людина, щось думаю, я талановита, і от я колись, я що це за талант свій. Ну, в цьому випадку прокатило, як, як це мій талант, моя органіка, моя зовнішність.
в той проєкт зійшла, і, типу, мені навіть не довелося нікого там, типу, та, та, казати, якісь.
Вмовляти. Я пропоную подивитися трейлер, аби глядач зрозумів, про що йтиметься у стрічці і як взагалі виглядає, тому що картинка неймовірно яскрава.
Та.
Я прочитала, що німецькі фахівці – це копродукція, і німці робили саме вже під час повномасштабного, після повномасштабного вторгнення, як це правильно звучить в термінології кіношній, колорографію, так?
Да, колоризацію, да.
Тобто там, там просто ну, все настільки насичено кольором. От потім ви скажете, це якийсь задум був режисерський, чому так?
Угу.
Давайте подивимося.
Я готова. Я ж lucky girl.
Ти взагалі нічого не знаєш про нас!
Може, я руку зламала? Що з цим робити? Я ж не помру.
Подивись, в тебе зірка зелена. Так, зібрались.
Дуже красиво.
У стрічці з'являється Яніна Соколова ненадовго. З самого початку планувалося, що вона зіграє головну роль. Чоловічу головну зіграє Валерій Харчишин, фронтмен гурту «Друга ріка», який, власне, написав саундтрек до стрічки.
Угу.
Хотіла подивитися кліп, він вийшов, ну, нещодавно, називається пісня «Сім днів», але YouTube нам, скоріш за не, скоріш за все, не дозволить пропустити таке відео через захист прав. Але на YouTube можна подивитися, якщо глядач хоче, «Сім днів», «Друга ріка» – це і є саундтрек до фільму «Яніна», але потім все перегралося в дві тисячі дев'ятнадцятому році, навіть в двадцятому, напевно, так.
Да, двадцятого.
І е, змінилася режисерка, і вона вирішила повністю переписати сценарій. Е, головна героїня вживає наркотики, хворіє, е, веде дуже такий... Е, ну, яскраву, яскраве життя, зіркове.
Зіркове.
Яніна потім сама Соколова казала, це не стосується мене, у мене дещо інше життя, і хворобу я переживала лише з, близь...
Так.
з близькими людьми. Так? От, власне, щодо Е, кольорів, е, все ж таки це режисерський хід?
Е, я думаю, да, я тут не можу говорити за Марисю, да, те, що я для себе е, да, там помічаю, бо оця яскравість, да, оця зірковість життя, вона і відображається в першу чергу в цих таких кольорах. Да? Бо коли ми дивимось на сцени, глибокі сцени, сцени глибокого переживання е, головної героїні, там, де вона там, після хіміотерапії, або там, де їй ну, максимально не окей, там також є е, ці е, красиві кольори, але вони більш темні. І тому, да, це така форма колоризації, але картинка більш про те, да, що є отаке життя глянцеве, гарне, яскраве. Е, і є ота її сторона, де вона, да, повзає по підлозі і не може зібратись докупи.
Угу. Вас журналісти назвали відкриттям а, директорки кастингу. Е, до речі, теж людина зовсім не пересічна українській національній ідеї. А, вона мати Алла Самойленко, мати легендарного захисника Азовсталі Іллі Гендальфа Самойленка.
Да.
І, до речі, у Яніни Соколової з Гендальфом є дуже чудове інтерв'ю. Я всім раджу його обов'язково подивитися. От коли я дізналася, що Алла його мати, я зрозуміла, що все не випадково, всі зі всіма якось пов'язані. Гендальф неймовірний, дуже інтелігентний, інтелектуальний військовий. І це тішить неймовірно.
Угу.
Ви відкриття Алли Самойленко, так вас назвали журналісти. Як ви знайшли одна одну?
Е, я думаю, Алла Самойленко відкриття багатьох. Вона відкриває багатьох. Ну, вона якась в цьому плані е, дивовижна, вона наче відчуває акторів, вона такий якийсь сканер. Вона нас відчуває через Фейсбук, щоб ви розуміли. Їй навіть не потрібно нас там бачити, нас багато раз. Вона нас зчитує через Фейсбук. Вона одразу бачить по фотографіям, по відео, що ж ми з себе уявляємо. Е, і тому я не знаю, як довго вона там спостерігала за моїм Фейсбуком, можливо, і не спостерігала. А, а от саме в, там, в той день я виставила якусь смішну візитку на суржики, я, я була лиса ще в брекетах. І вона мені лайкнула, відповіла там в перший же день і сказала: приходь на кастинг. Я така: ого, Алла Самойленко написала, боже мой, це ж теж фантастика для актора, боже. І я прийшла, і, і плюс від неї такий якийсь вайб, вона така, така мама, знаєте, від неї вона архетипічно, вона прям, прям мама така.
А як працювалося з режисеркою? Чи е, однакові у вас були погляди на ваш образ? Щось, можливо, викликало у вас спротив е, в її трактовці?
Е, ні, ви знаєте, Тема досить ти на той момент мені зрозуміла, і там більше якби на мене скидалися, типу говорили, що от ти така, ти досить органічна в чому, в цьому, і, будь ласка, от як ти відчуваєш, так і роби. Ну, будь, звісно, були якісь там корективи, якщо в кадрі зрозуміло, що я щось не те граю, награю, дуже тихо, голосно говорю. Але в цілому, тобто мені була віддана така собі воля грати те, що я хочу. Нам пощастило з Марисою, вона взагалі така, вона, хоча в якійсь ступені вона і да, е, хоче від акторів багато чого, бо в неї є конкретні погляди на те, яке вона хоче кіно, як вона його бачить. Вона цього вимагає в якоїсь ступені від акторів, але в той же момент вона дає нам таку легку. Наприклад, нам не обов'язково було вчити текст прям точно.
Ви імпровізували, Майя?
Да, нам можна було імпровізувати без проблем. Да, були якісь конкретні фрази, нам треба було, да, йти за сюжетом, але якщо там якся виходила якась не та фраза, то це нічого страшного.
Угу.
Головне стан, і це було органічно.
Ксенія Хижняк, яка грає головну роль, власне, саму Ніну, чи то Яніну, <laughs> ну щось схоже, схожий образ на Яніну Соколову, а, тому що у трейлері, якщо чесно, з першої миті ти не дуже розрізняєш, де, де Яніна, а де Ніна.
Угу.
Вона насправді дуже схожа. Хоча в житті вона не схожа на Яніну зовсім. Це таке перевтілення, їй вдалося е, перевтілитися. Вона е, після зйомок, е, до речі, на прем'єрі, вона казала, що е, текст їй здався дуже тяжким, коли вона знайомилася зі сценарієм, і вона боялася, що вона це не вивезе. І після зйомок вона звернулася до психіатра і навіть пройшла курс е- препаратів. Е- як вам працювалося з текстом і чи не було на самому початку відчуття, відчуття того, що потім вам доведеться звертатися до спеціалістів?
Е, ні. У мене просто не така, з усіх, мабуть, в мене ж така найбільш про, не те, щоб про життя, ну, конкретно про життя роль, да? Бо я, я там людина, яка вилікувалася від раку, образ людини, яка вилікувалася від раку, яка допомагає, да? І в мене там все окей, я такий воїн. А от е, да, е, да, мої колеги грали прям образи, ну, такі люті місцями. Да? Ну, там, головна героїня – це взагалі жесть. Там, е, у Макса персонаж, це ж все, якби ти граєш про, про незрозумілий фінал. Там кожен зчитує по-своєму, у когось він поганий, у когось добрий, але це всі переживання, це треба було показати. От. Ну, важко було. Я, я взагалі Не пам'ятаю, на жаль, українською восхищена роботою головної героїні. Бо це, ви розумієте, інтенсивність переживань, коли ти хворієш на рак, настільки велика, і описати їх настільки важко. От вона в мене періодично запитувала, а я навіть не могла це внятно пояснити. Ну, я, я ці переживання, я їх розумію, а я не можу пояснити. І от вона якось інтуїтивно все це шукала на своїх якихось манках. Там подивилася, там підслухала. І якось їй вдалося якісь ключові сцени показати настільки точно. І да, скоріш за все, це мало наслідки, як вона вже казала. Да, я пам'ятаю останній знімальний день. Е- остання сцена, не така вже й важка, але емоційно всі вже настільки, це був ковід, хтось перехворів, переносилось, заносилось. І остання сцена знімається, і нам якось так ні з того, ні з сього кажуть кат, типу, стоп, це кінець. Типу, ми зняли, і Ксюша починає плакати, просто ридати. Ми на неї накидаємося, і, типу, все, нарешті. Якби ми не любили один одного, але нарешті ми закінчили цей проект, він, бо він емоційно був досить важкий.
Якщо поєднати обидва досвіди, досвід хвороби, ну це особистісна ваша історія, і досвід е, зйомок в фільмі про хворобу, е, якщо вам треба було вивести певну формулу, що насправді переживає людина, яка дізнається про свій діагноз і бореться з хворобою, що вона відчуває найголовніше?
Я б це назвала таке м- переродження. Оце щось, щось з цього, як наче, е, ну я по собі можу сказати, я коли дізналась про діагноз, я точно вирішила, що я, ну, я буду жити, я буду боротися. Типу, там взагалі не було ніякої думки про те, а раптом, а щось, як же я буду. Ні, там, типу, було конкретне розуміння. І весь процес лікування – це було прям переродження. Це були процеси регресії, коли спочатку ти впадаєш в якесь там дитинство, ти все це переживаєш, потім якийсь процес е, як виростання заново і знаходження нових сенсів, вживляння їх в себе. І потім, коли ти дізнаєшся, що ти е, вилікувався, ти заходиш нібито знову в життя з чимось новим і починаєш це далі нести.
А ваше життя докорінно змінилося після одужання?
Я думаю, мій підхід до життя докорінно змінився. Да, ніби зовнішньо все, щось змінилось, щось ні, а от підхід до життя, да, він дуже змінився. Ну, багато чого з'явилося, да, там психотерапія, йога, медитації, любов до себе, любов до свого тіла, взагалі звертання уваги на людей і на все, що тебе оточує.
Я хочу, щоб ми ще поговорили і про оператора, тому що він теж неймовірний. Про нього я дізналася через стрічку «Довбуш», він знімав її також.
Угу.
Якщо чесно, то я ще не бачила Яніну, але бачила трейлер. Поки що відчуття, що це зовсім дві різні операторські роботи, кардинально різні. Можливо, це відчуття, хіба що суб'єктивне.
Угу.
Сергій Михальчук зараз на фронті. Він після зйомок фільму «Довбуш», власне, після двадцять четвертого лютого, зйомки теж закінчилися, як і в вашому випадку, до повномасштабного вторгнення.
Угу.
Але вже сам фільм, все, що йде після зйомок, робився під час війни. Зараз він на фронті. Як вам з ним працювалося? Як взагалі актор контактує з оператором на майданчику?
Ви знаєте, Сергій Михальчук, я, він нам дозволяв називати себе дядя Сережа, і дозволяє, я думаю. Настільки якась добра, витончена така натура, такий якийсь самий, у нього образ такого самого доброго на світі батька, знаєте. І він досить важлива, важлива людина на знімальному майданчику, бо він очі кіно. Ну, тобто він дивиться, да, у режисера є свій якийсь там образ, бачення, як це має бути. Ми, актори, маємо відповідати тому, як там режисер собі вигадав. А оператор – це людина, яка дивиться в кадр і говорить: ні, те, що ви вигадуєте, так не буде, треба трошки по-іншому. Все-таки він, да, заземляє і дає зрозуміти, як тут. Е, от. У них там з Марисею якийсь нереальний е, зв'язок, вони до цього ж знімали «Падають дерева». Ну, коли падають дерева, у них там свій зв'язок, вони відчувають один одного, прям хтось подумав, той зрозумів. Е, і, да, Сергій Михальчук, у нього в тому-то і суть його таланту, що він може зняти будь-що. І щось може бути схожим, а щось може бути іншим, а щось тут так. А... І в цьому є талант оператора.
Цікаво, якою роботою він більше пишається, Яніною чи Довбушем, але це вже питання до нього. Це просто я так риторично <laughs> задаю питання.
Да, я думаю, да.
Е, про прокат. Ви, е, менеджмент, я маю на увазі, наголошує, і ви, до речі, в своєму пості теж на Фейсбуці пишете короткий прокат. Короткий прокат. Йдіть, дивіться у кінотеатр.
Угу.
Чому прокат короткий?
А, м- блін, я, на жаль, не можу відповісти на це запитання. Там, мабуть, якісь нюанси організаційні, пов'язані, а, да, з дистриб'юцією і тому подібними штуками, на жаль. Не знаю, чому це фішка.
Або це просто фішка, аби привернути більше глядачів.
Да, да. Хочеться, хочеться, щоб україн... на українське ходили. І якщо треба таким е, способом лякати, дефіцитними, так сказати, методами, так би мовити, окей, будемо так зазивати всіх.
Всі методи хороші.
Да.
Е, чи буде прокат за кордоном? Чому я питаю? Я е, досить ретельно е, повивчала коментарі. І в коментарях дуже багато питають, чи буде в Угорщині, чи буде в Польщі.
Угу.
Може, у вас є якась інформація для глядачів за кордоном?
Е, там, там є робота в цьому плані, є домовленості, якісь там вони шукають виходи. Я думаю, що е, Ніна Соколова, я правильно назвала, боже, бо я, я Ніна, бо я можу з, з фільмом всіх сплутала.
Яніна?
Я навіть акторів вже називаю ім'ям. Коротше, ми там всі перемішались. Е, я думаю, вона зробить це. Тобто, ну, там настільки якась жага до того, щоб показувати свої проекти, реалізовувати їх і говорити про це, говорити з людьми, вона це зробить. Я, я чомусь в цьому впевнена.
Я ще додам, що окрім Яніни, продюсеркою є і Юлія Сінєльнікова, яка була продюсеркою, продюсеркою Одеського міжнародного кінофестивалю. Не дам руку на відсіч, що вона цього року мала стосунок до О М К Ф, не перевіряла.
Угу. У них там.
Але до цього кілька років вона саме займалася нашим Одеським кінофестивалем, який цього року пройшов в Чернівцях, ви знаєте, да, основна сесія його.
Угу.
І я читала її інтерв'ю щодо Яніни, вона написала, що дуже багато вже домовленостей з певними країнами є. І от я вірю в неї, вона, вона просто такий ем, паровоз е, продюсерської роботи. Я думаю, що вона протягне точно на своїх е, таких е, плечах потяг, потязі е, картину, її подивляться точно за кордоном.
Я, я теж в це вірю. Ну, бо е, ну, навіть в Києві там прем'єри, вони всі завжди були, ну, всі прем'єри були майже забиті зали. І я думаю, що це велика робота продюсерів. Це, я, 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 я кожного разу, приходячи на прем'єру в Києві, повний зал, і я така, та йо-майо, нічого собі.
Це надихає.
Клас, клас, да.
Але е, зізнаємося, ви на перед ефіром сказали, що в Одесі було небагато глядачів.
Да.
Чому так? Одеса може в своєму е, настрої розслабленому, пляжно-літньому, е, а тема серйозна. Це кіно складне. Воно може виглядати як якась яскрава така історія по трейлеру, але насправді це дуже складне кіно.
Так. Я думаю, тематика також така, ну, слухайте, якби я не хворіла, наприклад, і я читаю опис кіно про рак, фух, ну я не знаю. Ну, це така тема, вона лякаюча. Про неї дуже мало говорять. Дуже мало говорять в якихось нормальних форматах. Да? Бо рак – це що в кіно? Це персонажа треба прибрати з кіно, тобто він, значить, хворіє на рак. Ось так розкривається в основному ця тема. І, і можливо, люди, читаючи опис, такі, ну,
Не підемо.
Барбі, Барбі поприємніше по опису. Але це таке, я думаю, все, все буде добре. Якось сарафанне радіо спрацює і більше людей подивляться.
Ще наприкінці минулого тижня подружка мене покликала на ваше кіно, я просто не могла йти, тому одесити знають, одесити йшли насправді. І наостанок, знаєте, знову ж таки, з цих же коментарів людей я дуже старалася, але критики я не знайшла в коментарях. Звичайного глядача.
Угу.
А от е, критики, які самі себе е, навантажили таким званням, то в деяких місцях я таке побачила, що не на часі, в країні війна, у ці темні часи не треба виробляти подібне кіно. Що ви скажете таким критикам?
Ну, <laughs> хочеться запитати, і, і, і щоб вони написали, а що ж на часі, що нам знімати виключно про війну, війна, війна, під війною, за війною, під війні. Ну, по суті, якщо перекласти, рак і війна дуже схожі по відчуттям. Я б сказала, ідентичні. Ну, типу, і, і інтенсивність моїх переживань наразі така ж точно, як була, коли я хворіла на рак. Коли я кажу, казала, коли хворіла на рак людям, що в мене рак, і оця якась м, нерозуміння людини, як себе поводити, така ж точно, коли за кордоном я кажу, що я з України. Люди, людина розуміє, що я з України, там війна, людина також не розуміє, як з цим обходитися. Тому, як на мене, теми ідентичні, тема про боротьбу, тема про те, що в житті буває, бувають, не буду казати слово, складні періоди. І вони можуть будь-які бути. Це може бути рак, якась інша хвороба, це може бути війна. Да, війна – це якось більш глобально, те, що зачіпає велику кількість людей і одночасно. Але аналогії настільки конкретні і зрозумілі, що ну, тут було б якось дивно розділяти їх.
Ну і наостанок, чи треба ваш фільм дивитися саме на великому екрані?
Звісно, він дуже-дуже-дуже красивий і гарний, як би там не було, яка б не була складна тема, які б не були важкі сцени, але вони настільки красиві місцями, що ти дивишся і такий, боже мій, е- щось страшне може бути гарним. І в цьому суть мистецтва.
Клас, і дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали.
Дякую.
Нагадуємо, що триває коротесенький прокат стрічки «Я, Ніна», тому поспішайте до кінотеатрів. А Лілія Нестеренко, акторка, виконавиця однієї з ролей у цьому фільмі, була сьогодні гостею нашої студії. Цей ефір для вас провела я, Ольга Гвоздецька. Бережіть себе.